Сьогодні у Кобеляцькому районному суді продовжили слухати справу резонансних вбивств мера Кременчука та судді Автозаводського районного суду. Засідання розпочалося розглядом клопотань сторони захисту з приводу недостовірності показів, які давав депутат Кременчуцької міської ради Євген Холод. У підсумку суд задовольнив левову частину клопотань сторони захисту. Крім того, в рамках судового засідання сьогодні покази дали іще двоє свідків – екс-юрист мерії Михайло Моїсеєнко та журналіст Олег Булашев. Про те, що вразило, далі прямою мовою.
Цікавим, на наш погляд, було те, що Моїсеєнко, який двічі допитувався до цього і навіть наполягав, коли почався його допит, що він допитувався двічі працівниками правоохоронних органів, що він надавав свідчення, які він підтримує, як він зауважив на початку, вказав для нас дивні речі, що він не є юристом. Він потім виправився, сказав, що він є юристом за досвідом. Він займав посаду заступника керівника юридичного чи то відділу, чи то управління Кременчуцької міської ради. Все ж таки, на хвилиночку, це орган місцевого самоврядування. Дивно було почути те, що людина не має відповідної освіти.
За подіями у судовій залі сьогодні слідкувала наша Альона Івко. Її докладний звіт про черговий день судового розгляду справи вашій увазі завтра. Не пропустіть.